Дівчата, які мріють займатися футболом, на вас чекають на стадіоні «Спартак». Там працює секція, яку веде Андрій Цалко.
1, 2, 3. Користуючись нагодою, хочу запросити дівчат, які хочуть просто спробувати. Наші заняття безкоштовні. Ми займаємося на стадіоні «Спартак».
Ці кадри ми знімали у червні, останні тренування перед канікулами. Познайомились з деякими вихованками, які із задоволенням показували нам, що вміють. Андрій Цалко тренує кілька вікових категорій, це найменші дівчата. А у вас були якісь успішні сезони, коли ви перемагали, перші місця досягали, чи це поки що...
Перші місця ні, перші місця займає старша група завжди. А ми займали другі, треті, другі, треті, отак. Ми тільки продвигаємося, дуже багато новеньких.
Футбол для дівчат – це виклик, адже досі у суспільстві панує думка, що це не жіночий вид спорту, але з кожною здобутою навичкою та успіхом впевненість дівчат у своїх можливостях росте.
Є такі дівчата, які приходили до мене, я за рік від них ні одного слова не чув. А вже потім, через рік, вони вже почали щось говорити, вже почали більш собі впевнено себе почувати. Дівчата тут розкриваються, скажімо так. Я вважаю, особливо в наш час, це в дорослому житті їм пригодиться.
Одна з найбільш успішних вихованок тренера Діана Корнійчук. Коростенка сьогодні грає у професійному жіночому футбольному клубі. З нового ЖФК «Полісся» у липні отримало право грати у вищій лізі. Це велика честь для Житомира та Коростеня, оскільки вперше Коростенка гратиме на найвищому рівні футбольних змагань нашої держави. Крім того, у Житомирі вже формують ще одну жіночу команду першої ліги. Коростенському тренеру телефонували і запросили його найсильніших вихованок на огляд, який відбудеться 17 серпня. Андрій Цалко впевнений, що дівчат приймуть до команди.
В Житомирському Поліссі зараз дуже розвивається футбол, великі кошти вкладають в футбол, створюють якісь умови і планується, і ще кращі умови будуть на наступний рік. Зелені вийшли.
Навіть якщо дитина не планує пов'язувати своє життя з футболом, заняття секції не будуть зайвими. Спорт розвиває тіло і характер, а ще це просто весело і дає можливість знайти друзів. Мінусів у цьому немає.
Ні.
В синяках ходите?
Ні.
Тільки ти.
Да.
Ну, я займаюся просто для себе, я не хочу там ні кар'єри, нічого. Ну, кожному ребенку, подростку, хтось должен на щось ходити, хтось на танці, хтось на плавання, ну я на футбол хожу. Мені це подобається.
У Коростені дівчат та жінок можна побачити на трибунах, на полі та у суддівстві. Вже нікого не здивує дівчина-арбітр. Знайомимось з однією з них. Людмила Яценко обслуговує і жіночі, і чоловічі матчі. Також грає сама.
Ну, я займалася раніше, я сама з міста Луцька, я починала там свою кар'єру, але я займалася футзалом.
Переїхала в місто Коростень, і Андрій мене попросив, можна сказати, жіночий тренер, щоб я пограла за їхню команду. І так я в цьому році з'явилася на чемпіонаті області.
Основна робота Людмили не пов'язана зі спортом, але душа вимагає, тим паче є навички і кваліфікація продовжувати займатися футболом.
Мені дуже подобається. Це для мене як задоволення, відпочинок, тому я займаюся.
Угу. Які вони дівчата, з якими ви граєте, будете грати? Пацанки?
Я б не сказала, що вони всі пацанки. Як кажуть, у житті в кожного буде своя дорога, але їм це подобається, тому вони прийшли на цей футбол. Якби їм не подобалось, вони б не прийшли. Вони стараються, так само б'ються до кінця, тому що їм це подобається.
Жіночий футбол відрізняється від чоловічого?
Ну, напевно, я думаю, що відрізняється все-таки, якби в чоловіків більше швидкості, ніж в жінок. Але якщо брати по характеру футболу і гри, то жінки також, вони, як кажуть, б'ються до кінця.
Займатися жіночим футболом не так просто, і у багатьох тренерів з якихось причин не виходить. От у Андрія вийшло, а от багато хто ще пробував, і от в них чомусь не складалося. Як ви вважаєте, чому таке може бути?
Ну, я не знаю, мабуть, напевно, що так само, як кажуть, потрібно до жіночого футболу знаходити підход, тому що це жінки, а не чоловіки. Якась, як кажуть, своєобразна манера, як правильно сказати. Ну, Андрія вийшло. Я думаю, є також є багато жінок. Зараз є навіть жінки, які обслуговують, наприклад, чоловічі матчі. Вони так само тренера чоловіків. Ну.
Про тренера кілька слів скажи.
Ну, тренер у нас хороший. Можна сказати, благодаря тренеру ми тут всі є.
А, ну, дружні, не наказує, він дає нормальні нагрузки, тому, ну, тренер, як тренер він дуже добрий.
Він поганого не навчить. На моєму досвіді я дуже йому вдячна за все, що він зробив для мене, для команди. Тому я думаю, вони повинні його слухати і повинні якось його поважати.
Діана Корнійчук сьогодні заробляє футболом, а починала на коростенських міні-полях, міньках, де її помітив починаючий тренер Андрій Цалко. Сьогодні у чоловіка є більший досвід, зв'язки, авторитет та знання, як найкраще працювати з дівчатами-футболістками. Тому, якщо ви зацікавились, звертайтесь до тренера. Його номер ви бачите на екрані 068 171 75 85.